В соціальній мережі отримав коментар, що я не показав, як забіндити IP-адресу, щоб комп'ютер його не міняв. Справедливий коментар. При перезавантаженні комп'ютера дійсно IP-адреса може змінюватись, якщо вона автоматично видається за допомогою DHCP, а це по замовчуванню стандартні налаштування. DHCP сервер – це Dynamic Host Configuration Protocol, служба, яка автоматично видає IP-адреси пристроям у локальній мережі. Щоб IP комп'ютера була в локальній мережі, потрібно налаштувати статичний IP. Для цього є два основних способи. Перший варіант – призначити статичну IP-адресу вручну на ноутбуці. Це менш стабільно, бо IP-адреса може конфліктувати, якщо та сама адреса видасться якомусь іншому пристрою. Переходимо до Wi-Fi. Внизу є додаткові параметри, переходимо туди. Шукаємо тут властивості устаткування. Прокручуємо донизу і дивимося, що наша IP-адреса зараз 192.168.0.88 і основний шлюз, тобто IP-адреса нашого роутера 192.168.0.1. Прокручуємо доверху. Тут є призначення IP автоматично DHCP. Редагувати. Міняємо на вручну. Активуємо IP версію 4 і вводимо 192.168.0.88. Залишимо теперішню свою IP-адресу і сподіватимемося, що DHCP сервер не видасть її комусь іншому пристрою. Маска мережі 255, 255, 255, 0. Шлюз – це IP-адреса нашого роутера. Рекомендований DNS сервер 8888. Зберегти.